Іграшки, обереги та навіть маскувальна сітка. Такі подарунки до Нового року підготували вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. Все це діти через волонтерів передадуть військовим у зону проведення АТО. Малюки кажуть, неодноразово чули, як бійці радіють таким подарункам, а тому щоразу намагаються зробити все більше сюрпризів. З подробицями Христина Венгеляускайте.
Берем еще два таких красивых листика, выбираем. Вот так вот складываем. Так, это лишнее.
З вересня вихованці Центру дитячої творчості роблять обереги нашим хлопцям у зону АТО. Діти про війну на сході України знають та роблять все можливе, аби підтримати наших бійців.
Я хочу помочь воинам АТО, и эти обереги им помогут, они будут их оберегать, и они, думаю, что не погибнут.
Считаю, что так. Если сделан ангелочек с любовью, тогда это означает, что ангелочек будет за тобой следить, как мама за тобой.
Зараз малеча з кукурудзяного листя робить ритуальних янголів. Саме вони, кажуть фахівці, у стародавні часи були найсильнішими оберегами.
Наши предки считали, что именно вот в листьях и стеблях злачных культур находится сам бог солнца, вот, который дает вот этот вот урожай и плодородие. Поэтому природные материалы в виде соломы, кукурузного листья, они часто использовались в создании обереговых вещей.
Поки одні займаються оберегами, інші плетуть маскувальні сітки на танки. Це вже п'ята на їхньому рахунку. Старші діти навчають менших, як вправлятися з тканиною, які вузли треба зав'язувати, та розповідають, який матеріал необхідно використовувати.
Ці сітки ми плетемо для нашої армії, аби вони могли закривати йому свою техніку, тому що вже випав сніг і вони конче необхідні для нашої армії, тому що видно техніку, а нам потрібно її якось маскувати. Плетемо тут, бачите, особливо головне, щоб тут був білий матеріал переважав, бо сніг білий і потрібно щось біле. Простирадла старі, якісь там наволочки з подушок і таке інше.
Всі ці дарунки діти через волонтерів передадуть бійцям на схід. Такі сюрпризи більш за все радують наших військових, кажуть волонтери, адже зроблені вони з любов'ю.
Солдаты ждут поделки, действительно, когда они находятся там на передовой. Казалось бы, вот, привозишь им форму, берцы, это все важно, полезно. Но больше всего радуются, когда привозят какие-то там рисунки детские, Куколки <laughs> разбирают их, вешают у себя над кроватями.
Ілля вирішив підтримати бійців духовно. Він склав вірш. Хлопець каже, події на сході України сколихнули весь світ, і лишитися осторонь він не міг.
Якщо ти живеш у своїй країні, знаєш ти свої права. Якщо гордо звешся українець, слава тобі, а як ні, тоді ганьба. Якщо ти живеш у своїй країні, звеш себе ти патріот. Що зробив ти для своєї країни? Як підтримав свій народ?
Наостанок Ілля привітав військових, побажав їм всього, а головне
Хочу їм побажати більш влучних попадань по сепарам. Та <laughs> хочу їм побажати усього найкращого і щоб не було в них жодних втрат.
До привітань приєднуються Христина Венгеляускайте, Антон Логуш. Новини 11 каналу.